Вітаю вас! Ми сьогодні з вами знаходимося на старому місті Крутнів Яр. В продажу з'явився таунхаус площею шістдесят метрів квадратних. Це три кімнати, кухня-студія та дві спальних кімнати. Все вільного планування, можна самим розбити, де буде у вас ванні кімнати. У нас є також в будиночку електрика триста вісімдесят вольт для електричного опалення. Також є скважина вісімдесят метрів та вигрібна яма. Давайте будемо проходити до нашого будинку. Зала з'єднана з кухнею. Уже є чорнова штукатурка та стяжка на підлозі. Також є у нас чорнові східці. На другому поверсі у нас дві кімнати, також вільного планування, розведено водопостачання та каналізація. І дві кімнати. Висота стелі десь два сімдесят, два вісімдесят. А воно все вільного планування і з дуже-дуже гарною ціною. Вартість такого об'єкту всього лиш двадцять шість тисяч. Розташований об'єкт нерухомості на півтора сотках земельної ділянки. І у нас таких два таунхауса. Так що, якщо вам потрібно для сім'ї чи сестра-брат, чи батьки-діти, дуже зручно, тому що все поряд і дуже гарна ціна. Звертайтесь, чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.